Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі п'ятсот тридцять шостого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять вісім мільйонів вісімсот тридцять три тисячі чотириста п'ятдесят дві гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! шістнадцять, вісімнадцять, тринадцять, двадцять один, тридцять п'ять, двадцять три. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі дев'ятсот сорок перший розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон триста дев'яносто три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. двадцять три, сорок, три, двадцять два, дев'ятнадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот сімдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
двадцять п'ять, сорок, сім, тридцять дев'ять, тридцять два, тринадцять, сорок три, двадцять чотири, вісімнадцять, чотири, шістдесят шість, вісімдесят, п'ятдесят, сімдесят один, шістдесят три, сорок п'ять, шістдесят п'ять, дванадцять, сімдесят п'ять, дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сімсот двадцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. дев'ять, п'ять, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, п'ять, два. Бережіть себе, все буде Україна!